Атмосфера чудова, надзвичайна, тому що дійсно відчувається, просто люди, громада вийшла відстоювати свої права. І сьогодні ще раз доказом того, що я вже неодноразово говорив, от є. Люди вийшли проявити свою волю, і ми сьогодні просто зобов'язані їх почути. І влада, президент зобов'язані дійсно задовольнити сьогодні е- ті, ті прохання, які люди виставляють, їхні законні прохання. Це, як я вже говорив, знову ж таки повторюся, е- виновних за дані події наказати і повернутися обличчям до Європи назад, тому що це те, що хочуть люди. І сьогодні тут мирний мітинг, немає ніякої проблеми. Люди з святковим настроєм, вони е, приїхали сюди відстоювати свої права. Атмосфера і енергія просто її словами не передати. Тут треба бути, щоб це відчувати і розуміти. Я підтримую своїх земляків, хмельничан, які приїхали сюди також. Ми бачимо, що багато є і наших людей сюди. Звичайно, моя пропозиція, давайте таки шукати мирний шлях, вирішувати мирним шляхом. А тут, якщо побути, побути тільки для того, щоб зарядитися цією енергією, енергією свободи, енергією добра, позитивом, тому що наші люди не байдужі, вони хочуть покращень в житті. І сьогодні на цьому майдані вони показують ще раз, що об'єднуватися наші люди вміють. Ми не Росія, ми не Білорусія, ми Україна, ми вільна нація, яка вміє, може об'єднуватися і знає, до чого, куди вона йде, знає і розуміє свою ціль.